Профтехосвіта зібралася тут, в центрі міста Хмельницького, на таке загальноукраїнське свято «Україна у вишиванках веселіє». Профтехосвіта представила кожне училище свої вироби, те, що вона вирощує, те, що вона чим займається, чого навчає учнів. І тут є доробки не тільки майстрів і викладачів, а насамперед учнів. Серед цієї виставки ми бачимо досить гарні і вишиванки, і вишиття з бісеру, продукти різноманітні. Зокрема, наш ліцей представляє сьогодні кашу, яка вирощена гречка на полях нашого Деражнянського ліцею, і юшка, яка теж риба вирощена в наших ставках. Ми частуємо інші ліцеї свою продукцію, те, що вони виготовляють чи виробили і виробляють. Ми з радістю сьогодні прибули на це свято. Я думаю, колеги не доповню, ще по декілька слів скажу.
Ви знаєте, що Україна завжди була щасливою, залишається щасливою і буде щасливою, веселою, як та вишивка в рушнику. А вишивка завжди щаслива і весела.